Вітаю вас на третьому уроці серії по догляду за шкірою. І сьогодні ми поговоримо про додаткові засоби. Хоч вони і вважаються не обов'язковими, але для деяких типів шкіри та станів не менш важливі. Що я називаю додатковими засобами? Це маски для обличчя, це обов'язковий SPF, це засоби для тонізації чи якісь додаткові сироватки. В принципі, будь-який засіб може бути додатковим, якщо він не входить в вашу базу. Я розкажу вам про принцип, яким я керуюсь, коли підбираю догляд клієнтам і якому вчу своїх співробітниць. Чим сухіша шкіра, тим більше засобів вона потребує та може поглинути. І навпаки, чим шкіра жирніша, тим менше засобів має бути в рутині, але теж є певні додаткові. В першу чергу ми поговоримо про SPF. Це засіб, який потрібен будь-яким типом та станом шкіри, починаючи з приблизно травня і закінчуючи жовтнем. Чому саме в ці місяці? Якщо ви живете в Україні, то саме в ці місяці, в цей сезон, сонце максимально активне. Що таке взагалі активність сонця? Те, що вам світло, не означає, що сонце активне. І так само, якщо на небі похмуро та тучі, це не означає, що сонце не активне. Насправді, певні промені ви бачите, а певні ви не бачите, але в вашу шкіру вони потрапляють. Ми захищаємо шкіру навіть не від фотостаріння, хоча це дуже такий важливий фактор. Ми захищаємо від потенційної загрози раку. Всесвітня організація ВООЗ радить нам захищати шкіру від сонця, коли індекс УФ випромінювання вище 2. Цей індекс можна подивитися в кожному телефоні в додатку «Погода». І він зазвичай нижче 2 в холодну пору року саме в нашому регіоні. Якщо ви їдете кудись відпочивати, там буде, звісно, інший індекс УФ випромінювання. Цей міф про те, що нам потрібен SPF круглий рік, це неправда і це підтверджено науково. Просто і ним спекулюють люди, або яким лінь розбиратися в деталях, або які проживають, можливо, десь на Балі. З цим ми розібралися. А якщо ви використовуєте SPF, вам потрібен додатковий засіб для його змивання. Найбільш ефективні SPF-креми чи інші засоби – це ті, які створені на основі фізичних та хімічних ультрафіолетових фільтрах. Тобто фізичні – це диоксид титану та оксид цинку, і хімічні – це їх дуже багато, вони різні, треба слідкувати, щоб це були не заборонені хімічні компоненти. Але сучасні всі SPF-засоби мають такі і сучасні фільтри, типу Тіносорб, Вони дуже хороші і від них немає якихось проблем. Ну і це міф, що УФ-фільтри викликають рак. Ні, не викликають УФ-фільтри рак. Викликає рак насправді бажання людини постійно проводити час на сонці. Саме тому є таке когнітивне викривлення. Просто на рак шкіри часто хворіють саме ті, хто багато часу перебуває на сонці, навіть якщо там SPF, він на 100% не захищає. Ці фільтри фізичні та хімічні, вони змиваються певним чином. Фізичні фільтри змиваються легко водою, а от хімічні вони жиророзчинні. Вони вбудовуються прямо в нашу шкіру, і ми не можемо змити їх звичайним якимось там засобом типу пінки, хоча ми перевіряли, наша пінка змиває, але от наш гель не змиває. Такі експерименти робили під ультрафіолетовою камерою та зрозуміли, що часто, ну, ви точно не знаєте, чи буде цей засіб змивати, тому краще змивати якимось гідрофільним засобом, яким можна змити жиророзчинну косметику, бажано олеогель, а не гідрофільна олія, і потім додатково, якщо є потреба, другим засобом типу пінки чи гелю. Тобто SPF ми змиваємо прям як повноцінний такий водостійкий макіяж. Ви просто його не бачите, але уявіть, що він такий самий стійкий. От вже додаються у нас в теплу пору року два додаткових засоби. Далі, якщо ми будемо казати про стани шкіри, є певні стани, для яких дуже гарно використовувати маски. Ну, наприклад, якщо шкіра зневоднена, то для того, щоб глибше все туди потрапляло, щоб її укріпити, можна використовувати зволожуючі маски та живильні. І також маски можна використовувати як якийсь експрес-догляд, якщо вам треба кудись гарно виглядати, це називається банкетний догляд. Тобто ви робите якусь процедуру, типу, наприклад, карбокситерапії. Додатковий догляд навколо очей – це також можуть бути маски для шкіри навколо очей, можуть бути якісь щільні такі креми, якщо у вас проблемна ця зона. А що стосується патчів, це також банкетний догляд, не треба наносити патчі кожен день. Це не дуже корисно для шкіри, бо це оклюзія, це перекривання взаємодії шкіри з повітрям, і це заповільнює ділення клітин. Знайте, що гідрогелі, вуглеві патчі та маски – це не дуже корисно, якщо робити це регулярно. Влітку для жирної шкіри будуть корисні якісь себорегулюючі маски, навіть якась легка ексфоліація, ензимні пудри.
І кислотні якісь пілінги в решту сезонів. Для сухої шкіри зволожуючі засоби, ну і також легкі пілінги теж корисні для сухої шкіри. Суха шкіра може дозволити собі взагалі дуже багато засобів, окрім бази, в неї і база може бути там і тонік, і сироватка, і крем, багато засобів. А жирній шкірі, особливо в теплу пору року, краще навпаки мінімум засобів, а в решту днів просто використовувати додаткові. І окремо хочу сказати про тонік, чому вважається він додатковим засобом. Тому що функція тоніка – знизити pH шкіри, закислити її. Якщо сироватка має такий pH, як тонік, вона теж може прекрасно шкіру закислити. Що таке тонізація? Це точно не те, що робить тонік, тому що тонізація шкіри – це комплекс процедур і це її певний стан, до якого дійти неможливо, просто протерши її тоніком, розумієте? Тому функція тоніку, вона ніби трохи викривлена. Якщо ви очищуєте шкіру і потім хочете тільки наносити крем, вам не треба сироватка, ну тоді ви протираєте шкіру тоніком для того, щоб її закислити. А якщо у вас є і сироватка, і, наприклад, ви не використовуєте крем, у вас жирна шкіра і зараз літо, ви використовуєте тільки очищення та сироватку, вам не потрібен тонік в такому разі. І плюс додаткові засоби, які вам просто хочеться спробувати. Якщо ваша шкіра нормально сприймає експерименти, то чому б ні? Ритуали – це дуже приємно і корисно для шкіри. Вона любить різноманіття.